Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми будемо говорити про дистанційне розмитнення транспортних засобів. Тобто, коли ви знаходитесь за кордоном і ви власне авто можете розмитнити в Україні. Дамо 4 поради, як правильно зробити і як буде відбуватися весь процес. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно, і тоді YouTube буде це відео рекомендувати, щоб більшість українців, які перебувають за кордоном, знали, як це можна зробити. Отже, поїхали. Перше, це у нас іде передача транспортного засобу. Тобто, у вас в Європі є автомобіль на європейській реєстрації, без різниці, яка це країна, різниці немає. Ви маєте цей транспортний засіб передати в Україну, щоб він приїхав в Україну і щоб він був там розмитнений. Ми робимо підготовку цього транспортного засобу. В країні реєстрації ми знімаємо його з обліку.